Президент України Володимир Зеленський призначив екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного послом України у Великій Британії. Про це йдеться у підписаному Зеленському указі, оприлюдненому на сайті президента. А я ж нагадаю, що напередодні колишньому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному надали звання почесного громадянина Києва. Про це стало відомо на пленарному засіданні сесії Київської міської ради 8 травня 2024 року. Мер Кличко нагородив Залужного почесним званням вдома у Ліни Костенко. За словами Кличка, Ліна Костенко та Валерій Залужний є справжніми авторитетами як для киян, так і для всіх українців. Валерія Федоровича відзначили за його особисті заслуги під час оборони столиці та в захисті державного суверенітету і свободи України.
Валерій Федорович, від імені громади хочемо подякувати вам і також вручити звання почесний громадянин міста Києва від вдячної громади за ваш внесок оборони міста Києва.
Дякую.
Вітаю вас. Вітаю вас.
Залужний написав у своєму Фейсбуці, що для нього велика честь бути поруч із великою людиною Ліною Костенко. Також він сказав, що безмежно вдячний громаді Києва за довіру та високу нагороду. Нагадаю, що 8 лютого президент України Володимир Зеленський звільнив головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Також було звільнено начальника Генштабу ЗСУ Сергія Шапталу. 7 березня стало відомо, що Зеленський погодив кандидатуру Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Президент повідомив, що генерал сам просив про такий напрямок для себе. А 9 березня заступник керівника Офісу президента України Андрій Сибіга розповідав, що Україна розпочала процедуру оформлення документів для призначення Валерія Залужного послом.